Доброго дня, Україна, всім привіт! Сьогодні на огляді черговий трансформер від Велес Агро Zevs. Чи шість, чи п'ять, на рамі написано шість, а по факту ніби п'ять. Бо рами, я так зрозумів, у них однакові. Друзі, і працюємо під пшеницю по палки соняшника. Спереді йде рубящий коток, а ззаді диски вертітіл і важкий коток, який ущільнює ґрунт. Під цей би агрегат трошки більше коней. Хоча би триста тридцять — триста сорок. Ну, такий результат. Один прохід і можна сіяти пшеницю. Максимально вимілили, тому що немає сенсу десь туди глибоко копати. Навіть якщо не буде опадів, можна посіяти у вологий ґрунт. Для порівняння сусід обробив дисками. Та звичайною агешкою, по-моєму. Це був проход Зевса. Бачите, рівненько, гарненько. І попередньо ж тут вже ж була і прополка, є такі канави, скажімо так. Не глибокі, але є. Ну, рівняє непогано, я б сказав. Ну, а це, друзі, агешка. Вивертала вологий ґрунт, грудки і тому подібне. Влага теж є. Тільки вона, скажімо так, ніяка сівалка Туди не достане. Це хіба що якісь супермощні. А ну на десять сантиметрів ви ж пшеницю сіяти не будете, правильно? Щоб достати до вологи. Ну, такий, такий апаратик. Взагалі планували працювати Кроносом. Також е, велесовський апарат, диски. Там також і ззаді важкий коток. Ну, але ж опять же ж, хотілося ж і попробувати, що, що, що він може. Рубящий коток, ззаді важкий коток. Диски розрізали, нічого не перевертають. Ну, не знаю, як на мене, плюс. Ну, блін, виглядає достойно, скажімо так. Вага агрегата, друзі, щось вісім шістсот, по-моєму. Почепили ми на трактор передні грузи, щоб не було пробуксовки. Е, швидкість дев'ять кілометрів. Хотілося б більше, але немає в нас потужнішого трактора. Ну, йде впевнено, в принципі, піддимлює. Ну, він нас піддимлював і раніше, не по незрозумілих причин, хто знає, не знаю. Сервіс сказав, хай димить, не звертаю уваги. Розхід топлива, друзі, подивимося, заправили до повного баку. Не скажу, що він буде маленький. Ну, подивимось. Не будемо загадувати. Мені подобається. Мені подобається. Взагалі, друзі, даний агрегат, щоб ви не писали ніяких там дурниць, він предназначений для обробітку в зиму. Якщо у вас хватає потужності трактора, заглибляєте його, скільки він, скажімо так, зможе потягти, а там, по-моєму, чи п'ятнадцять, чи п'ятнадцять плюс сантиметрів.
Ваги вистачає, будь-який сухар, диски залазять, наскільки ви їх заглибите. Е, да, потрібна швидкість. За рахунок оцих е, е, п'яних дисків чи хвилястих дисків, як правильно назвати, е, в ґрунті появляються мікротріщини. Ну і тим самим, скажімо так, легше волозі туди буде у глибші слоя потрапляти. Так, друзі, лечу до батька, тому що не хватає рук. Будемо молотити соняшник. Ну, а детальний огляд даної машини буде в наступному відео, друзі. Всім пока, на зв'язку.